Важливим елементом підтримки нашого агрокомплексу буде відновлення систем зрошення на півдні України. Каховська ГЕС у цьому питанні відігравала і ще буде відігравати важливу роль. Сьогодні уряд затверджує постанову про експериментальний проект з початку відбудови Каховської ГЕС, яку підірвали росіяни. Проект розрахований на 2 роки. На першому етапі спроєктуємо всі інженерні конструкції, підготуємо необхідну базу для відновлення. Другий етап розпочнеться після деокупації території, де розташована ГЕС. Він передбачає, власне, будівельні роботи. Координуватиме проект Міністерство економіки, а замовником робіт буде Державне Укргідроенерго. Рішення про підготовку до відновлення ухвалене після консультацій з експертами та спеціалістами. Відбудова Каховської гідроелектростанції примножить економічний потенціал України як в аграрній, так і в енергетичній сфері. Іншою умовою розвитку агросектору залишається якнайшвидше розмінування сільгоспземель.